Ну, цей сезон досить складний в Київській області для винограду. Як можете бачити, трохи почіплялося на нього. Нормально так почіплялося. Це у нас, якщо я не помиляюся, мілдью. Ось доведеться ще раз обробити. От якраз верхні листя, на які молоденькі відростають, найбільше страждають від цього діла. Ну, складний сезон. Погано запилився цей сорт, це у нас ізюмінка. Ось, але сподіваюся, деякі грона можна буде ще зібрати. Ось решта винограда ще більш-менш, але ось цей хоч постраждав. Тому да, такі діла. Ну, коротше, план такий наступний. Буду ще раз обробляти виноград, рятувати намагатися. То, що я вам показував ізюмінку з мілдью. Квадріса найменший період очікування. Десь в районі 2 тижнів, щоб можна було їсти ягоду, бо вона приблизно за 2-3 тижні має вже дозрівати. Ось, а решту винограду у мене бажано ще разок обробити від всяких гнилей. Мілдью, оїдіуму і чого тут. Винограда оїдіум, мілдью, чорну плямистість і сіра гниль. Ось ще вітом оброблю ще, тут місяць очікування. В принципі, там я зазвичай десь в середині вересня, може навіть ближче до жовтня, збираю для вина, для технічних сортів. Ось і трошки підкормлю, підживлю по листочку. Це плантафол, в якому найбільша місткість саме калію для дозрівання вже ягід і лози. Ось такий план.